Ну, доповідь «Організація та проведення конкурсу «Учитель року двадцять двадцять два. Номінація «Інформатика» засобами Moodle». Ну, я, як бачите, Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Ми вдвох організовували це дійство. От, і рівно рік тому виникла така проблема провести якраз конкурс «Вчителя року» для вчителів Запорізької області. От, і проблема була пов'язана з тим, що з одного боку, ну, це обмеження, ковід-обмеження, які на той час були. От, а з другого боку, це достатньо багато у нас на цю номінацію зареєструвалося п'ятдесят три вчителя інформатики. От, і в тих умовах зібрати їх в одному місці і провести все, всі ці процедури, всі дії було, ну, якось занадто не дуже просто. Самим конкурсом він, ну, був з двох таких турів. Перший тур – це обласний рівень, а другий тур – це на рівні всієї України. На жаль, другий цей тур він не відбувся, бо, ну, з пев-, з відомих таких причин. І він перенесений, якщо буде все гаразд, то він буде проведений в грудні місяці цього року. Другий тур, перший тур на обласному рівні, він мав на увазі за умовами конкурсу проведення шести, шести випробувань. І всі ці випробування, вони були розподілені по трьом етапам, і тому у нас <clears throat> зразу ж, зразу ж ну, з'явилась така ідея використати платформу Moodle для того, щоб якимсь чином і організувати проведення цього конкурсу, і, ну, облегшити себе, собі життя, тому що вживу організовувати і збирати людей було не дуже просто. Ну, був створений курс, ось ви бачите його перед собою. І відповідно до, ну, по структурі курсу я зразу ж, структура курсу, як завжди, має загальну таку секцію, і тут були представлені інформативні матеріали, різні нормативні документи, накази. От. І далі, далі було зроблено, встановлено три секції, які були, відповідали етапам нашого туру. Це відбірково-теоретичний, відбірково-практичний і фінальний етап. І була ще додаткова секція, секція, де були різні інструктивні матеріали стосовно, як використовувати елементи Moodle, як працювати там, як надсилати повідомлення, як надсилати матеріали і таке інше. Весь конкурс, він, проведення всього цього конкурсу було побудовано на інтеграції декількох платформ. З одного боку, Moodle був, так би мовити, організаційний, такі, така платформа, де збиралися матеріали, де реєструвалися учасники конкурсу, де вони надсилали свої роботи. От. І з інш, з другого, друга платформа, це ми використовували для проведення веб таких засідань, це Zoom. І була ще одна платформа, яка виконувалась на першому відбірковому конкурсі, це платформа «Юний програміст». У нас в області в одному шкільному закладі ініціатор Юрій Кривсун, він розробив достатньо давно платформу автоматичної перевірки розв'язок задач з програмування. От, вона працює вже більше десяти років. І там ми проводимо обласні змагання з олімпіади з інформатики. Ну, особливість от таких всіх заходів і використання цих платформ полягала в тому, щоб яким чином проконтролювати, яким чином, яким чином працюють самі конкурсанти, чи допомагає їм хтось, чи не допомагає, тобто самостійність виконання роботи. Тут ми використали такі прийоми, які використовуються на, якраз на олімпіадних таких змаганнях. Це коли ми наблюдаємо ззовні, наблюдаємо за тим, як проходить, як працює той чи інший конкурсант за допомогою платформи Zoom.
Він повинен, конкурсант повинен бути підключений до цього вебінару. От. І з іншого боку, кожен конкурсант робив запис свого екрану таким чином, щоб було видно, що він робить, чим він користується, і така процедура у нас була використана у всіх цих змаганнях, у всіх цих конкурсних випробуваннях. Moodle використовувався в основному, як я кажу, як організаційна така система, де, наприклад, в цьому конкурсному випробуванні як тестування на платформі «Юний програміст» конкурсанти отримували певні завдання, от, виконували ці, вирішували ці задачки з програмування. Система перевіряла їх розв'язки, і тоді там система генерувала звіт з виконання всіх цих робіт, які вони там виконували. І цей протокол ми отримували, і тоді вручну ми прописували вже оцінки, і ви бачите, що учасників всього п'ятдесят три, а вирішили будь-які завдання тридцять дев'ять, і тому ми маємо, маємо от такий, такий результат. <clears throat> Таким же чином, таким же чином ми організували і інші конкурси, тому опис всіх налаштувань, ну, деяких, будемо казати, налаштувань, які ми зробили в цьому курсі в Moodle, представлено в нашій публікації. Ви бачите тут от, всі результати. І для того, щоб, для того, щоб якимсь чином можна було управляти учасниками самого електронного курсу, ми спочатку завантажили за допомогою C S V файлу всіх учасників, а список учасників, особливість полягала в тому, що у вчителі вони реєструвалися на сайті МОН, тобто це була їхня ініціатива, і ми отримували тільки вже список всіх учасників вже після закінчення реєстрації. Тому ми завантажили їх в систему, систему потім підключили до курсу за допомогою синхронізації контингенту. Контингент ми, це когорти, когорти, якщо в англійській. От, ну, такий переклад цього терміну ми використовуємо. І далі, і далі ми вже управляли їм за допомогою сторінки учасників. Ну, весь конкурс він побудований був таким чином, що на кожному етапі визначалась певна кількість лідерів, от, і потім ця кількість вона переносилась в наступну групу і в наступну групу, і було у нас три етапи і три групи. Це відбірково-теоретичний етап п'ятдесят три конкурсанта, відбірково-практичний етап п'ятнадцять, і вже на фінальному етапі у нас було представлено п'ять конкурсантів. Групи були також для журі, члени журі, от, і було, була група представників з оргкомітету. Оргкомітету. Особливість, ще одна, про одну особливість, про яку я хочу розповісти, це особливість, яка стосується якраз практичної роботи. Практичної роботи. За умовами, <clears throat> за умовами конкурсу роботи, які повинні були використати, виконати конкурсанти, вони стосувалися практичних таких завдань, які використовуються, знову ж таки, в олімпіаді по інформаційним технологіям. Ці завдання, вони стосуються якраз опрацювання певних матеріалів у текстовому процесорі Word, у Excel, табличному процесорі, і робота з PowerPoint, ну, презентації. Такі завдання були сформовані і представлені в модулі Moodle завдання. І ось бачите сам файл, zip-файл. <clears throat> Сам цей модуль був налаштований, налаштований на е, певний період. Це було, модуль відкривався в певний час. Тривалість роботи також була певна, це три години. І далі, що було цікаво, те, що конкурсанти повинні були надіслати всього-навсього три файли на систему, і ці файли були з певним форматом. Це тільки файли, які якраз це текстові документи, електронні таблиці і презентації. І цікава була проблема в тому, щоб зробити оцінювання всіх робот всіма членами журі, і щоб було неупереджене таке оцінювання, тобто воно було сліпе, і для цього ми якраз і зробили налаштування таким чином, щоб це сліпе оцінювання було виконано. Ну, тут потрібно встановити таку в положення, це, це налаштування положення так. От. І далі, далі <clears throat> робилося наступним чином. Після того, як весь конкурс був виконаний, то ми вивантажували всі подання, всі подання цього конкурсу. От. В, в модулі завдання є така можливість, коли ви на, на, є такі налаштування в четвертому, четвертій версії, ну, все це також є. І тут є вивантажити всі подання. Ці всі подання, вони були, ну, прізв, реальні прізвища всіх цих учасників були приховані, там були тільки номери, номери самих конкурсантів, всіх робіт. Це був zip-файл, набір zip-файлів, і кожна тека, вона вміщувала якраз три файли, три завдання.
Журі, всі ці файли були представлені на хмарному такому середовищі, хмарному ресурсі, і кожен член журі заходив, оцінював за певними критеріями всі ці роботи. І після того, як оцінювання було проведено, тоді, ну, усереднювались всі ці оцінки, знаходилась середня, і тоді розкривались реальне прізвище всіх учасників, і оцінки проставлялися вже в цьому завданні. Ну от, в принципі, такі особливості організації всього курсу, всього конкурсу були проведені. Ну, в принципі, да, так, по, по журналу оцінювання також були особливості, вони складалися з того, що сам журнал оцінок, він був, мав три таких розділи, це, які відповідали якраз всім цим етапам. І е, е, такий розподіл е, і е, всіх діяльності, елементів оцінювання за етапами надало можливість формувати такі проміжні протоколи виконання кожного етапу, відбірково-теоретичного, відбірково-практичного і таке інше, таке інше. Ну, яка система оцінювання в умовах на проведення цього конкурсу, там закладувались бальне такі оцінювання, тому ми під підсумкові всі оцін, оцінки ми розраховували як сума всіх оцінок. І загальна, загальна сума, максимальна сума, вона повинна була складати триста п'ять балів. От, в принципі, в принципі, мабуть, і все, що я хотів вам доповісти. Тобто, тут ми якраз використали всі можливості Moodle, і він значно полегшив нашу роботу в організації самого конкурсу. Бо ресурс кафедри, ресурс був не дуже великий з цього плану, і він якось скорочується, скорочується. От, ну, таке життя. Тому от, такі системи управління навчанням можна використовувати і по такому напрямку.